Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розсілала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село, і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.